Шалом, це Славко. Сьогодні у нас не состоялась сенсація. Десь в районі Чити по фальшивих координатах, де показаний ліс, показали сюжет, знятий з склеєним ешелоном артилерійських систем. Там кілька, там вказано до батареї, але вони там склеєні і їдуть довго. Д-30 старі. І кажуть, що то нібито північно-корейські. Коли ми за надписи на щитке побачимо, ми побачимо категорія 2. Это выданное в войска и возвращенное из войск на базы хранения, а ПСЖ-70 я не знаю. Тут я так шкодую, що наш Ігор Чичкань, старий артилерист броварський, настільки вже в старому віці, що я його сьогодні в парку не бачив, а подзвонити постіснявся, все-таки людині за 80, і може вона себе погано почуває. Мені незручно, а я не сильний, я ще в стрілецькій зброї розбираюся, в храненні, в категоріруванні. Якщо хтось бо на бойових артсистемах надписів таких нема, на строєвих, на щитке ззаді. Якщо хтось розбирається в артилерії, хтось отримав з баз хранення, мені дуже цікаво оці надписи, щоб хтось подивився. Ну це ж, як ви розумієте, не корейська ніяк, і очікувати, що корейці будуть такі люб'язні, що нанесуть нам російською за кілька днів написи на цих гарматах складського хранення, теж не можна. Ну, тим більше бачите, що состояние, куди їх волокуть, состояние колес, можете подивитися. Зараз я вам крутану цей ролик до склейки ще раз. О, запускаємо. Ось одна напис категорировання, бачите? Запускаємо от другу категорировання, бачите, трохи видно. Можете скористатися. Далі будуть склейки безкінечні під їх браву пісеньку. Оце от так виглядають Д-30. І від цієї істерики я ось ще можна подивитися перевізника, тому що я ж казав, що координати умовні вказують на тайгу, на північ від Чити десь. Але що добре, що я зайнявся, значить, розбором корейщини всілякої і дізнався, що буде зі стрільном справжнім. Тепер від фальшивих сенсацій до сенсацій справжніх. Ви знаєте, що з 550 тисяч артилерійського стрільна виробляє Республіка Корея для Сполучених Штатів. Чому це робиться? Тому що в 74-му, 79-му роках для оборони Корейського півострову є таке VRSAK, Така абревіатура озброєнь для оборони Корейського півострову. Сполучені Штати передавали велику кількість стрільна артилерійського Кореї 155 мм на хранення. Воно є власністю, але, каже американці, а тепер же ж надо вернуть, ленд-лиз же ж уже ж прошел, давайте ж как-то нам тоже надо. І, значить, тепер будуть вертати. Віддавали КМ-107, старе осколочно-фугасне стрільно, значить, і зараз мають віддавати, теж виробляють вони, що ви бачили ті красиві картинки, теж КМ-107 виробляють. І виробляти будуть десь 3 роки і постачати американцям на компенсацію цих боєприпасів, що були складені на Корейському півострові, бо вони не можуть повернути, що власність Кореї. Як, зрештою, ці стрільно дійде до України, я ще не зрозумів, але як воно дійде до Польщі, я вже знаю. Тому що виробляється зараз на рік, корейські потужності складають 50-100 тисяч одиниць стрільно 155 мм КМ-107. Не думайте, що це було легко дізнатися. І коло 80 тисяч стрільна К-310 і К-307. Ви знаєте, це з поліпшеними аеродинамічними характеристиками для К-9, для їхніх самобіжних гаубиць. Значить, дальність польоту стрільна К-307 до 54 км, а К-310 стрільна до 45 км. І виробляють їх на рік до 80 тисяч стрільно. І ясно, що це стрільно буде постачатися на Польщу сучасних типів для К-9. Отака от фактично новина, отака от фактична сенсація. Тепер чому корейці кажуть, що сцепилися з цим, що Кім зв'язався з Пуйлом? Дуже просто Раджин, ви пам'ятаєте, коли ви читали мою повістушку незакончену про пригоди в Північній Кореї наших хоробрих шпигунів пострадянських з їхніми американськими та корейськими колегами, то ви порт Раджин, безумовно, пам'ятаєте, звідки вся ця історія почалася. Це свободна економічна зона, її китайці розвивали, а потім, як там керівництво якогось автономного району програло річний бюджет на екзотичну для корейців рулетку, то вони припинили фінансувати це безобразие, лишилась сама колюча проволока. А корейцям потрібен незамерзаючий порт, щоб виходити в світ, бо більше 95% постачання йде через Китай, і корейці хочуть певної економічної свободи. І Путін їм пообіцяв цю економічну свободу, щоб ви зрозуміли, і може її навіть зробить. Третє, от я подивився, скільки ще є артсистем, значить, китайських несамохідних старих. Вони старі артсистеми у них на базі М30 радянської, у них Д-30, в принципі, Чому, яка специфіка, почнемо, Корейської Китайської Народної Республіки на ринку артилерійського стрільна? Вони швидко та без шуму постачають стрільно повишеної дальності стрільби і наводящиеся, і управляємі артснаряди із оцими от генераторами для польоту. Це з китайцями можна зв'язуватися. Якщо якомусь ідіоту збреде голову замовити 122 мм артсистему, вони її теж зроблять. Але, в принципі, у всіх основна запас — це М30, котрих і на Росії. І чому тепер повернемося до 30? Якщо 2000 Д-30 валяються на російських складах, як і ці, то нащо іще хоробрий Кім постачав? От бачите, категорирование это. Нащо хоробрий Кім їм постачатиме старі артсистеми? Ну, чому постачає стрільно, зрозуміло. 2020, я коли готувався, я вважав ці гармати справжніми. Пошукав, нічого, доказів ніяких нема і, на жаль, не зв'язався з людиною, з артилеристом. Все-таки треба було зв'язатися, але не зміг. За 2022 рік росіяни витратили 11 мільйонів стрільна. І за 23 планують витратити 7 мільйонів стрільна, але не можуть. Навіть по їхнім завищеним, де вони 23-мм даже пишуть в артилерію, вони виробили 1,7 мільйонів стрільна. На самом деле где-то 200-300 тисяч вони могли виробити тільки 122 міліметрових, не більше. І це я ще сильно зробив, бо мене була, пам'ятаєте, на початку я відсилаю до свого сюжету за ті лінії з виробництва артилерійського стрільна, що росіяни розвивають, і що ми їм після 2014 року допомогли розвинути. З Харкова, здається, чи звідки ми там з ними дружили. І вони планують розгорнути виробництво до 2,5 мільйонів і не вистачає, і тому навіть невелика кількість корейського стрільна, іранського стрільна, вона буде важливою для Росії. Так само я переглянув ще раз ресурси. Дійсно, велика кількість старих китайських артсистем є, в принципі, в Ірані. Діло їх державні заводи нібито виробляють 105, 122, 130, 155. Ми вже бачили, що правда кошториси, але є конфлікти між Атешем і Сіпахом, це між військом Ірана, між Ксіром. Там теж, між іншим, все не так просто. Єдине, що вони можуть з нуля нібито робити М109, але ніяких М109, ви бачите, вони навіть не пропонували Путіну поки що. Вони ж теж не хочуть витрачати свої артсистеми якісні, котрих не так много. А із звалища китайського і радянського, що було передано Росією до Ірану, вони, може, щось і підберуть. Отака от ситуація, а я зараз поїм, бо трохи втомився цими безцельними пошуками доказів.
Буду радий за допомогу, за консультацію. А по вечері ми поговоримо за детальні підрахунки танків. Були в жовтні, станом на жовтень місяць проведені підрахунки танків. І це можна порівняти оцю французьку публікацію, французький аналіз з цим більш оптимістичним для Росії поширеним аналізом стану танків і виробництва танків. Ми звернемося по вечері до наступного сюжету, а може, навіть і зараз якась буде. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буде вам вдячний, бо я сьогодні день просидів і нічого корисного не зробив для себе, але зробив для вас.